Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати разом з вами морського окуня з овочами та картоплею. Для приготування нашої страви нам знадобиться морський окунь, у нас чотири штучки середнього розміру. Картопля, дивіться по е, своїм баченням та кількість, яка вам необхідна, у нас десять штучок. Дві морквини середнього розміру, дві цибулини, одна солодка перчина, пів лимона, вершкове масло, приправа до риби по смаку, сіль, чорний молотий перець по смаку, оливкова олія і італійські трави. Все, як бачите, кількість інгредієнтів дуже і дуже невелика. Отже, почнемо з того, друзі, почали ми точніше з того, друзі, що очистили наш окунь. Обережно, тому що в нього дуже-дуже колючі плавнички. І тепер ми його промаринуємо. Окунь будемо маринувати наступним чином, друзі. Беремо тушку риби, ми її добре почистили. Трішки робимо надрізи, ось так, десь приблизно три. Те саме ми пророблюємо з іншого боку. І ось так. Тепер, друзі, ми солимо з однієї і з іншої сторони. Перчимо. Небагато, тому що у нас ще будуть спеції спеціально для риби. Ось так. Тепер додаємо спеції для риби. Знову ж таки добре розтираємо. Всередину також. Ось так. І з іншого боку риби також додаємо спеції. Все. Тепер, друзі, ми додаємо трішки лимонного соку. Буквально трішки, щоб він попав в наші розрізи. І в серединку риби. Ось так. І проливаємо зовсім трішечки, ось так, оливковою олією.
Ось так. І шви. І вставляємо нашу рибку ось так дольки лимону. Це, звісно, по бажанню. Хто не дуже любить лимон, може не вставляти. Мені він подобається, тому він буде обов'язково. І ось так. Все. Перекладаємо на тарілочку і так пророблюємо зі всіма нашими окунями. Наша рибка промаринована. Тепер ми залишаємо її на хвилин п'ятнадцять-двадцять у холодильнику. А ми поки займемося нарізкою наших овочів. Дивіться, друзі, моркву ми е, наріжемо кому як зручно. Я буду нарізати такими невеличкими півкільцями, точніше тоненькими півкільцями. Цибулю ми просто наріжемо мілко. Все зайве ми прибираємо. Тобто, в принципі, як ви завжди, цибулю нарізаєте. Ось так. Хтось любить більшими шматочками, будь ласка, ріжте більшими. Перець очистили, розрізаємо на дві частинки. Потім ось так, от, друзі, соломкою. Отут знову ж таки, кому як подобається. Такою соломкою, а потім я нарізаю ось такими невеличкими кубиками. Все одно воно буде дуже і дуже смачно. Ось так, друзі. Тобто, як бачите, все просто. Взагалі корисна страва. Якщо чесно, нічого ви такого сюди зайвого не додаєте. І вам, я думаю, сподобається. Тепер, друзі, на розігріту пательню викладаємо наше вершкове масло, щоб воно розтануло. Додаємо сюди наші овочі. Обсмажуємо тільки не до повної готовності, а до половинки, скажімо так. Ось так. Краса, правда, друзі? Прям таки осіння страва. Ось так. Все. Обсмажуємо. А поки наші овочі обсмажуються, ми наріжемо картоплю. Картоплю я буду нарізати, знаєте, із серії по-селянськи. Тут, звісно, кому як подобається. У мене будуть ось такі ломтики. Але повторюсь, можете нарізати кому як подобається. Мені хочеться сьогодні зробити ось такими, друзі, чималими шматочками. Класний аромат стоїть наших овочів на вершковому маслі. Тепер ми їх трішки, друзі, солимо.
Обов'язково трішки також підперчимо. Ось так. Перемішаємо. І, в принципі, все. Вимикаємо. У нас пройшло буквально хвилин п'ять-сім. Нам не потрібно їх готувати повністю. Вони зготуються в духовці. Все. Вимикаємо і починаємо готувати нашу страву до відправлення в духовку. Отже, ми взяли звичайне деко. Сюди викладаємо ось так нашу картоплю. Проливаємо її небагато, трішки оливковою олією. Ось так. Перемішуємо, щоб кожна картоплинка увібрала в себе хоч трішки нашої оливкової олії. Після чого присипаємо це все ось так італійськими травами. Ті, хто слідкує за моїм кулінарним направленням, знає, що подобається мені ця спеція. І коли роблю картоплю, то, як правило, завжди її використовую. Тепер рівномірно розподіляємо нашу картоплю по деко. Викладаємо на картоплю наші овочі. До речі, хто бажає, може також картоплю підсолити. Тепер знову ж таки овочі ми рівномірно розподіляємо по картоплі. І викладаємо на картоплю нашого морського окуня в будь-якій довільній формі, якій вам подобається. Буде у нас ось так, ось так і ось так. Тут залишалося трішечки лимонного соку і взагалі маринаду полили. Додаємо на деко ще, друзі, трішечки звичайної води. Небагато, буквально, я не знаю, там сімдесят-вісімдесят мілілітрів. Все. Тепер відправляємо нашу страву в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів і готуємо до готовності. Все індивідуально, друзі. Ну що ж, друзі, ось така смакота у нас вийшла. Давайте скуштуємо.
М. М. Просто супер. А рибка, подивіться. Це щось. М. Спеції, лимон. Робіть так, як я вам показував, і ви не пожалкуєте. Дякую, що ви зі мною, друзі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.